Коли з вікна своєї квартири на Сихові вона побачила, як у зеленому сквері забивають бетонні стовпці, їй затремтіли руки. Розуміючи, що чекати не можна, разом з іншими активними сихівчанами Наталя Піпа зупинила незаконне будівництво у зеленій зоні і заснувала громадську організацію «Кращий Сихів».
Боротьба за сквер триває понад рік. Ем, і за цей час ми назвали сквер «Сквер гідності», тому що це відповідь на наша на події Майдану, на те, що нас змусило вийти на цей сквер, щоб відстояти свої право просто на вільний простір і гуляти. Це наша відповідь на корупцію, яка діється в місті і державі, і це те, що ми би хотіли змінити.
Наталя має ще одну почесну місію. Вона працює у реабілітаційному центрі для дітей та молоді з особливими потребами «Джерело». Свою турботу про особливих львів'ян вона проектує і на щоденну громадську роботу.
Я хочу, щоб люди з особливими потребами в нашому місті почувалися гідно, щоб це місто було їм доступне, щоб вони могли вільно в ньому пересуватися.
Саме такі люди, які хочуть діяти, а не чекати, потрібні нам зараз. Люди, які хочуть вирішувати проблеми, а не лише говорити про них. Люди, які хочуть творити можливості не лише для себе, а й для інших.